Дидактична гра «Добери рідне слово». Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Добери рідне слово». Рідні слова – це такі слова, які походять від одного слова, мають спільну частину та щось однакове за звучанням. А до якого слова ми будемо добирати рідні слова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе, воно в гості закликає та грибами пригощає. Безліч тут живе тварин, чуть птахів веселий спів. Ви відгадали, малята? Так, це слово ліс. Тепер, малята, давайте до цього слова доберемо рідні слова, відповівши на запитання. Як називається смуга на краю лісу? Так, це слово узлісся. Як називається місце, де чергується ліс та степ? Так, це слово лісостеп. Як називається квітка, яка розквітає перша навесні у лісі? Так, це слово пролісок. Як називається професія людини, яка доглядає за лісом? Так, це слово лісник. Як називається професія людини, чиїм завданням є рубка дерев? Так, це слово лісоруб. Як називається казковий персонаж, який живе у лісі та охороняє ліс та всіх його мешканців? Так, це слово лісовик. Як ми скажемо про галявину, яка знаходиться у лісі? Так, це слово лісова. Як ми скажемо про звірів та птахів, які живуть у лісі? Так, це слово лісові. Ось ми з вами, малята, і дібрали слова, які рідні до слова ліс. Давайте разом з вами повторимо ці слова, як вони звучать, та спробуємо виділити голосом спільну частину. Узлісся, лісостеп, пролісок, лісник, лісоруб, лісовик, лісова, лісові. Молодці, малята! Ви гарно впоралися із завданням. До нових зустрічей!